Всім привіт! Ви на каналі Antares Art. І сьогодні ми будемо з вами малювати ліхтар. Для цього нам знадобляться набір пензликів, плоский 16, круглий 4 та 0, гуашева фарба та аркуш паперу у мене А5. Для початку зробимо ескіз. Намалюємо чотирикутник. Зверніть увагу, що він знаходиться лівіше і трішки зверху. Визначимо середину нашого відрізка і намалюємо ніжку. Потім почнемо малювати над верхньою частиною. Також визначаємо середину нашого відрізка і малюємо кришу. Помічаємо, де в нас буде світло. Визначаємо товщину ніжки ліхтаря. Малюємо лінію землі. Як ви бачите, вона похила, знаходиться нижче середини аркуша паперу. За допомогою геометричних фігур помічаємо, де в нас будуть будинки та ялинки. Також доріжка. Ми вже пам'ятаємо з попередніх уроків, чим далі від нас вона знаходиться, тим вужче ми її малюємо. Як завжди, починаємо працювати з заднього плану. Так як буде ніч, ми з вами намішуємо темно-синьо-фіолетовий колір, також додаємо небагато білого. Чим ближче ми будемо працювати до ліхтаря, тим більше білого ми будемо додавати. Мені дуже подобається малювати мазками. Там, де в нас рівні лінії, ми приклали пензлика і ведемо, не відриваючи його від аркуша.
Так, небо майже готове. Ось ви бачите, чим ближче ми малювали до ліхтаря, тим більше додавали білого. Попередній колір додамо білого і намалюємо стріхи наших будинків. Ви можете взяти менший пензлик, якщо вам незручно. Так, додамо ще більше білого і намалюємо другу половинку нашої стріхи. Верх можна трішки зробити світліше, ось ви бачите. Візьмемо тепер білий, блакитний, фіолетовий і почнемо працювати над снігом. Як ви бачите, я помічаю сніг по краям нашої доріжки та внизу аркуша паперу. То тепер додамо більше білого. І тепер ще додамо білий, і верх у нас буде світліший. Також середину доріжку зробимо світлою. Я візьму пензлик менший. Це в мене круглий номер 4. І цим кольором намалюємо середину ліхтаря. Додамо ще більше білого. Чим ближче до світла, тим ми малюємо світліше. Я замалюю, щоб мені було зручніше працювати, потім повернемо. І край ліхтаря зробимо темніше. Для цього додамо більше блакитного кольору. Ось ви бачите.
Візьмемо зелений, фіолетовий і намалюємо ялинки. Ось за допомогою таких мазків, то вліво прямо направо мазок у нас дивиться, ліво прямо направо. Чим нижче опускаємося, тим ялинка буде розширятися, края в нас нерівні. Можна ще одну намалювати, думаю, буде дуже гарно. Там, де ялинка заходить на ліхтар, робимо світліше. Коричневий, фіолетовий, білий намалюємо стіну. Всі кольори, як ви бачите, малюємо темними і неяскравими, тому що у нас ніч, нічого яскравого не буде, звичайно, за винятком світла. Так, добре, додамо білого попередній колір і низ будинка ми малюємо світліше. Тобто під стріхою повинна бути тінь, донизу, чим ближче ми малюємо стіну до землі, тим вона буде світлішою. Як ви бачите, що іншу частинку нашого будинку я роблю іншого кольору, більш сіріше, щоб вони не зливалися один з одним. Ще попрацюємо над тінню. І ось таким темно-коричнево-фіолетовим кольором намалюємо віконечко. І цим же ж кольором можна намалювати гілочки. Візьмемо пензлик, в мене 0. Гілочки намагайтеся малювати в шахматному порядку. Візьмемо білий, жовтий, небагато охри і намалюємо віконечка. Це в нас квадрат. По бокам квадрата можна зробити більш оранжевого кольору. Тобто всередині віконечка в нас буде більше білого, по бокам оранжевого. Квадратик, чотирикутник, як у вас там виходить. Саме головне, щоб вони були рівненькі.
Візьмемо темно-коричневий, коричневий це був і фіолетовий, намалюємо двері. Теж чотирикутник. Підкреслимо края доріжки. Візьмемо коричневий, фіолетовий, синій і намалюємо основу нашого ліхтаря. Намагайтеся зробити так, щоб наші края були рівні, права, ліва сторона були одинакові, бо в нас сторони ліхтаря симетричні, це коли ліва сторона і права одинакові. Щоб края були рівні, треба прикласти пензлик до аркуша паперу і, не відриваючи його від листочка, вести. Ви можете взяти менший пензлик, якщо вам зручно. Ось я, наприклад, так і зробила. Цим же кольором продовжуємо малювати наш ліхтар. Поки ми робимо основу, потім будемо додавати інші кольори. Намалюємо, де в нас буде світло. Візьмемо червоний, охра, білий, коричневий і додамо небагато світла на нашому ліхтареві. Білий, блакитний, фіолетовий, ще світліший колір. Гарно перемішуємо. Так, намалюємо сніг на ялинці. Мені здається, занадто світло, трішки затемнимо колір, додавши фіолетового блакитного. І в різні сторони мазочками малюємо сніг. Як ви бачите, вправо, прямо і направо. Ось такими мазками, між ними є відстані. Чим нижче опускаємося, тим мазки у мене все більше. Також не забуваємо про дерева, на яких теж буде лежати сніг.
Малюємо сніг тільки зверху гілочок. І додамо, ніби сніг на задньому плані падає, який знаходиться далеко, тому він буде темний. Також можна ще приділити увагу доріжці. Візьмемо білий тепер, небагато жовтого, зовсім трішки. Намалюємо світло на сніжку від віконечка. Ось так. Чим ближче у нас сніг знаходиться біля віконечка, тим більше додаємо фарби. А зараз намалюємо на ліхтареві світло. Ось я вирішила їх зробити все-таки два. Зараз я помічаю за допомогою кулі, де вони будуть знаходитися. Візьму більший пензлик, білий, жовтий, попередньо був ще додатий червоний колір. Додаємо, що скло у нас ніби блистить, сяє. Червоний попередній колір додамо. І ще більш такі яскравіше, більш насичене зробимо, що це у нас основний, нам треба його виділити кольором. Намалюємо тепер сніг. Візьмемо білий, блакитний. І малюємо такими нерівними мазочками, де більше його буде, де менше. Ось так. Такими круглими, такими, нічого гострого немає, бо сніг падає такими лагідними, так м'яко. Низ обов'язково не забуваємо. По ніжці ліхтаря домалюємо сніг. Візьмемо менший пензлик, круглий, білий, жовтий. Ви помітили, що ми висвітляємо ліхтар із середини.
Візьмемо білий, ще більше додамо. Це зробимо світліше, не забуваємо. І ще ось такі мазки зробимо. Підрівняємо трішки червоного. Візьмемо білий, зовсім трішки жовтого і зробимо, що на світло падає на сніжок. Тільки внизу додаємо вверх, менше потрапляє цього світла, тому ми малювати не будемо. Тепер візьмемо білого, небагато блакитного і ось такими цяточками малюємо сніг. Набираємо то світліший, то темніший колір, ставимо цяточки. Це у нас буде сніг. Все, робота готова. Творчих вам успіхів! Ставте подобайки. До нових зустрічей!